Країна винних людей. Я такого ніде не бачив, давно не бачив. В історії тільки бачив. В Радянському Союзі, на початкових його етапах розвитку, десь в двадцятих, тридцятих, сорокових і частково в п'ятдесятих роках. В шістдесятих вже такого не було. В сімдесятих такого не було. В вісімдесятих і близько такого не було. В дев'яностих такого не було. В двохтисячних такого не було. В десятих роках такого не було. На початку двадцятих років такого не було. І от нині Україна – це країна винних українців. Винних в усьому. Винних в тому, що вони намагаються зберегти своє життя. Винних у тому, що вони не туди поїхали, не так виїхали. Винних у тому, що вони якось не платять якісь податки. Хоча люди, які зараз змушують, змушують, розказують, як треба платити податки, самі, як вони же розповідали, не платили податки. Тому що влада була злочинна, тому вони не платили. А те, що там пенсіонери, то то ладно. Пам'ятаєте історію з офшорами? Пам'ятаєте, тільки тоді вже ці люди були владою. І тому вже тоді можна було розказувати громадянам України, що офшори – це добре. А якщо зараз всі громадяни України почнуть розповідати, що офшори – це добре, і будуть реєструвати е, свої ФОПи в офшорах. А, ні, не вдасться, тому що держава знає, як е, іти. Люди, які сидять, да, знають, як треба в офшори, і тому вже всі можливості прикрили. Ви не зможете вже не платити, ви не зможете вже просто так десь, тому що ви вже на фінансовому моніторингу. Ці люди точно знають, як і що де треба прикрити. Ви знаєте, коли ці люди виступали на сцені кварталу, було відчуття, що ці люди знають, як треба робити з чиновниками, щоб не було такої халепи, в якій є українці. А виявилося, що чиновники в шоколаді, які були і в дві тисячі десятому, і в дві тисячі дванадцятому, і в дві тисячі восьмому, з яких насміхався тоді квартал. Але тепер чиновники все одно в шоколаді, а громадяни тепер ще й винні. От ви відчуваєте себе винним? Напишіть в коментарях, в чому ви винні? І чому чиновники вирішили, що вони можуть нас в чомусь звинувачувати? В чому вони такі святі, що вони вирішили, що нас можуть звинувачувати? Вам не здається це трішки дивно? Висміювати десятки років зі сцени, з фільмів чиновників, потім прийти до влади і закрутити гайки людям. Людям, які з таким натхненням дивились різні серіали, з таким натхненням дивились виступи е, кварталу і так думали, що ці люди молоді будуть на боці народу. А виявилось, що чиновники знову не винні, а винний тепер народ. Такого не було. Вибачте, не було.